Всім доброго дня. Я обіцяв, що сьогодні ввечері е, виложу відео, як я вирішив питання зі світлом, так як у нас в Україні дуже часто виключають світло. Е, Так, так я рішив проблему як у себе, так і у своєї мами. Зараз я знаходжуся у своєї мами і покажу вам точно таку ж систему, яка є у мене, і як вона працює. І так, поїхали. Значить, отака ось стоїть система. Е, Це є безперебойник, безперебійник, да? Ось його назва. Цей безперебійник, е, значить, що він робить? Стоїть у мене отакий сто дев'яностий акумулятор. Е, І коли пропадає світло, цей безперебойник бере і переробляє напругу в двісті двадцять. З нього виходить провод, ви бачите, який вставляється в розетку. Вставляється в розетку і по всій, по всій будівлі, по всьому дому і є світло. Також працює насос від е, нашого опалення. Зараз включу світло, покажу, що воно є. От. Бачите, да? Горять лампи, працює телевізор. Ну, тобто все працює. <clears throat> От, тільки перед тим, як е, включати в розетку, треба виключити тумблер е, на счётчику, щоб не було встречки, коли світ дадуть. Е, Коли, допустим, я дивлюся, що дали світло, на счётчику загорілась лампочка або в сусідів світ загорівся, я йду сюди, виключаю, виключаю оцю білу розетку і включаю чорну розетку. Потім включаю акумуль... е, на счётчику е, тумблер і, і БПшка починає заряджати акумулятор. Коли є світло, і БПшка заряджає акумулятор. Коли світла не стало, буквально долі секунди, і ІБПшка з акумулятора превращає в двісті двадцять і дає мені на всю будівлю. Тобто в мене нема такої проблеми, що <clears throat> безперебойник витягнув все питание е, всю електроенергію з акумулятора і все, потім мені треба акумулятор нести там чи віддільно ставити і заряджати зарядним. Ні. Ця ІБПшка, вона як заряджає акумулятор, коли є світло, так і переробляє в двісті двадцять, коли немає світла. Отака от система. Це набагато краще і набагато дешевше. Е, не треба ніякі генератори, які потім треба ще заправляти бензином, міняти масло, тому що ціна генератора і ціна бензина і маслів довольно таки неманенька. Ось отак от вирішив питання я у своєї мами і у себе. сто дев'яностого акумулятора хватає на чотири доби, на четверо суток. Зараз у нас немає світла, світло виключене. Зараз проходить процес, де ІБПшка з акумулятора дає світло. Ось такий датчик тут. Ага, засвітлює, не показує. Тобто на цьому датчику показує вольтаж і скільки осталось заряда батареї. Вот. Тому зараз покажу. Світло є, все працює. А счетчик, а на счетчику напруги немає. Тумблер виключений, лампочка не горить. Нема напруги. Дадуть напругу, я піду там виключу і прийду тоді включу тумблер. Ну, тобто тут, тут поміняю вилки і все. Ось так от вирішив я це питання. Да, хто-то скаже, нічого собі сто дев'яностий акумулятор, скільки він коштує. Нема питань. Місяць назад я брав цей акумулятор, він коштував шість з половиною тисяч гривень. А скільки ж коштує така ІБПшка? Така ІБПшка, е, коштує десять тисяч гривень. Да, шістнадцять з половиною тисяч гривень стоїть ця вся система. Але, але, ти поставив і забув за шістнадцять з половиною тисяч гривень. А тепер подивіться і посчитайте, скільки стоїть зараз, е, генератор, бензин і масло. І ви зрозумієте, що така система більш підходяща для нас. Вот, все, що хотів вам показати і розказати. Добре, дякую за увагу. Кому понравилося, сподобалося, ставте сподобаєчку. У кого є питання, пишіть коментарі, я відповім. На все добре, дякую за увагу. Пока-пока.